Доброго дня, мої любі діточки! Сьогодні в нас буде цікаве заняття грамота. Але спочатку я хочу вам розповісти, яка дивина зі мною трапилась, коли я йшла до дитячого садочка. Коли я підійшла до дерева, яке росте біля садочка, там сиділа ворона, і в роті в неї щось було, якийсь мішечок. Потім вона каркнула, цей мішечок уронила. Я підняла його і погляньте, що я знайшла в цьому мішечку. Якась записка. Тут якісь літери написані, але я не зрозуміла, які. Тільки одну я впізнала. А ви? Ні, ні жодної не впізнали. Дітки, <clears throat> мабуть, для того, щоб здогадатись, яка це літера, нам треба з вами послухати слова, в яких найчастіше ця літера зустрічається. І так, увага! Ножиці, нога, ніч, немовля, ананас, нора, ніжність, нитка, ніс. Як ви здогадались, яка більше всього літера, який звук ви чули найчастіше? Мабуть, Н. Н. Так, вірно. А скажіть мені, діточки, ви знаєте, які імена починаються на цю літеру, на цей звук? Хто мені може підказати? Я згадала ім'я Наталка, Ніна. А із чоловічих імен я згадала Назар, Никодим. Так, є ще ім'я Неля, Настя. І це всі починаються на звук Н, Н. А літера позначається в алфавіті Н. Тітки, здається, що я не все витягла з мішечка. Щось тут іще лежить. А ну-ка. Так, вірно, лист. А від кого він? А, зараз ми здогадаємось, прочитавши листа. Ви знайдете свого друга Незнайка, якщо впораєтесь із моїми завданнями. Я хочу знати, що ви вмієте, чи дружні ви, чи уважні. Поспішайте! Баба Яга. Дітки, нашого друга Незнайка треба виручити і виконати завдання, які Баба Яга нам прислала. І так, перше завдання, яке прислала Баба Яга, це треба викласти звуковий аналіз її імені Яга. І так, давайте спробуємо. Й, Й. Який це перший звук? Й.
М'який приголосний звук Й. Так, дітки, запам'ятайте, що звук Й, він завжди м'який. Як ми його будемо позначати? Якою фішечкою? Так, вірно, ми його будемо позначати двома рисочками. Й, Й. Першу клітинку ми відкрили. Наступний звук у слові яга. Й. А, я, а. Цей звук звучить довго, протяжно, навіть можна проспівати. Якою фішечкою ми позначимо цей звук? А, так, вірно, це голосний звук, який ми позначаємо червоним кружечком. Я. Друга клітиночка у цьому слові відкрита. Я. Г. Г. Який звук Г? Так, приголосний, твердий приголосний звук. Позначаємо його однією, вірно, однією рисочкою. Я, г, га. Останній звук у цьому слові звучить довго і протяжно. А, я. Так, це голосний звук, який ми позначаємо кружечком. Ось так ми з вами з першим завданням Баби Яги впорались, зробили звуковий аналіз її імені Яга. Так, яке ж у нас наступне завдання? Баба Яга прислала нам ось такі картинки. І дуже хоче, щоб ми з вами підібрали схеми розбору слів. Підходять вони чи не підходять? Ану, якщо я викладу під картинкою кінь, цей схема підходить чи ні? Ану, скажіть мені, будь ласка, дітки, як ви вважаєте, я вірно виклала чи ні? Кінь, кі, кі. Перший звук у цьому слові м'який приголосний кі. Завжди перед літерою І м'яким звучить приголосний кі. Якою ми будемо позначати фішкою? Вірно, двома рисочками. Тому, мабуть, я переплутала ці схеми. Мабуть, їх треба що? Поміняти. І так, кі позначаємо двома рисочками. Потім іде в нас кі, голосний звук, який ми позначаємо фішечкою кружечком. І останній звук у цьому слові н, н, н. Це м'який приголосний, який ми будемо позначати двома рисочками. І так, ми вірно підібрали схему звукового аналізу слова до слова кінь. Тепер давайте розглянемо схему аналізу ананас.
Так. А, це який в нас звук? Голосний, позначаємо кружечком. Н, Н. Це в нас приголосний, який позначається однією рисочкою. Ана, знов голосний кружечок фішка. Ана, н, н. Знову у нас приголосний однією рисочкою позначаємо. І анана, голосний. І останній С. С. Звук С ми позначаємо однією рисочкою. І так, схеми ми теж підібрали з вами вірно. Так, наступне в нас завдання буде дуже цікаве. Я буду викладати, а ви, сподіваюсь, дома з лічильних паличок, а я із смужечок. Хочу викласти, як буде виглядати в нас буква Н. Дуже хоче Баба Яга, щоб ми з вами навчились викладати цю літеру. Ми з вами спробуємо викласти її із смужечок, а ви можете із лічильних паличок вдома, або із фломастерів, хто вже із чого захоче. Це вже ваша фантазія. Я викладаю з паперових смужечок. Так, сподіваюсь, що в нас з вами получиться дуже гарна літера Н. В алфавіті вона звучить Н, літера Н, а промовляємо звук Н або Н, кажемо. І так, вона схожа ніби на що? На драбинку. Подивіться, дві смужечки по боках довгі, а посередині одна коротка. Ось і вийшла в нас літера Н, ніби драбинка невеличка. І з третім завданням Баби Яги ми з вами що? Впорались. Молодці! А зараз я хочу, щоб ми з вами, мої любі діточки, ось що зробили. Прочитали закриті і відкриті склади. Дуже сподіваюсь, що вам все буде видно. Так, я розміщу так на дошці, щоб ви всі могли зі мною разом читати ці склади. І так, почнемо із закритих складів. Ан, он, ун, ин, інь. Молодці. Тепер відкриті склади спробуємо прочитати. На, но, ну, ни, Ні. І так, із цим завданням ви теж молодці впорались. А тепер я хочу вам ускладнити маленьке завдання, щоб ви ще зробили. Дітки, якщо до складу «ні» додати в кінці якийсь приголосний, ми можемо отримати якесь слово? Ні, с. Я додала звук с, літеру с. І отримала слово ніс. А якщо ми якусь іншу приголосну сюди додамо, яке можемо отримати ще слово друге? Так, я придумала ніс. А ви яке? Яке? Ніч. О, дуже гарне слово. Додали приголосний ч і отримали слово ніч. А якщо додати ж, то отримаємо слово ніж. Так, молодці. А тепер ми з вами придумаємо ось такі гарні речення. Я записала, але не повністю. Хочу, щоб ви мені допомогли. Слова, які я не написала, замінила я картинками. Ну ось, наприклад. Зараз будемо з вами роздивлятися і додавати, що ж там у нас получиться за речення. І так, читаємо. У, ні, ни, що? Яке слово не вистачає? У Ніни морозиво. Так, вірно. Якщо ми допишемо слово морозиво, ми отримаємо повне речення. У Ніни морозиво. Але в мене є іще одне цікаве, цікаве речення. Так, наступне речення ось таке. Зараз покажу картинку, якою замінили слово. А ви здогадаєтесь, я сподіваюсь, і мені всі разом підкажете. Спочатку спробуємо почитати це речення. На, ні, но. Що на, Ніно? Плаття. Ось яке гарне плаття. І так, слово плаття я замінила картинкою. Якщо ми його сюди допишемо, ми отримаємо повне речення. На, Ніно, плаття. Ось такі з вами речення ми придумали і впоралися іще одним завданням. А зараз, дітки, увага! Ми в мовчанку грати станемо і будемо що? Склади рахувати. Картки з цифрами беріть і склади на слова діліть. Давайте я вам підкажу підказочку. Скільки голосних у слові, стільки буде складів. І так, увага! Перше слово.
Притуляємо тильну сторону долоньки до свого підборіддя, щоб нам допомогла рахувати. Кінь. Скільки разів доторкнулася моя борідка до долоньки? Кінь. Так, вірно, один раз. Тому ми з вами визначили, що в слові кінь скільки складів? Один. Так, давайте слухаємо наступне слово. Ріпа. Дітки, скільки складів у цьому слові? Ріпа. Скільки разів моя борідка доторкнулась до тильної сторони долоньки? Ріпа. Покажіть мені цю цифру. Вірно, це цифра два. Всього два склади в цьому слові. Наступне слово уважно слухаємо, промовляємо і тримаємо долоньку. Борода. Скільки складів у цьому слові? Так, в цьому слові три голосних і три рази моя борідка доторкнулась до долоньки. І так, борода. Показали мені цифру три, тому що в цьому слові три склади. Вірно, скільки голосних, стільки складів. Наступне слово муха. Так, два рази доторкнулась борідка. Дво, два голосних звуки в цьому слові. Муха. Тому піднімаємо циферку два. Наступне слово сік. Сік. Один раз всього доторкнулась моя борідка. Тому ми яку цифру піднімемо? Один. А тепер я ускладнюю завдання. Увага! Довге слово. Рахуємо. Хо, ло, диль, ник. Скільки ви разів доторкнулись борідкою до долоньки? Хо, ло, ди, ник. Вірно, покажіть мені цю цифру. Так, це цифра чотири. Молодці! І з цим завданням ви, дітки, усі-усі впорались. Залишається в нас останнє завдання. Треба уважно послухати речення, які я зараз вам прочитаю, і підібрати вірно до них схеми речень. І так, перше речення, яке я читаю. Василько вчиться у школі. І так, речення в нас завжди починається із великої рисочки. Подивіться, чи вірно я підібрала схему, чи ні. Давайте разом прочитаємо. Василько вчиться у школі. Підходить ця схема речення?
Так, я сподіваюся, що всіх, у всіх така схема теж. Всі записали в зошиті таку схему. Наступне речення. У Павлика велосипед. Так. Дітки, а ну подивіться уважно, таку я схему речення підібрала чи ні? Ану, правильно чи ні? І ще раз слухаємо речення. У Павлика велосипед. І так, у Павлика велосипед. Це зовсім коротке речення, не підходить. А ну, якщо я це викладу, ну скажіть мені, таке, така схема речення буде вірною чи ні цьому реченню? У Павлика велосипед. У Павлика велосипед. Підходить ця схема речення? Так, вірно. Наступне речення. Ранок. Ранок. Так, це речення зовсім коротке. І ця схема речення підійде до нього чи ні? Згодні зі мною? Ранок. І в кінці крапочка. Так, ця схема речення підходить. І останнє речення в нас залишається. Уважно слухаємо. І потім будемо, підходить нам ця схема чи ні. Кіт спить. Кіт спить. Із двох слів це речення. В кінці стоїть крапочка. Кіт спить. Вірно, ця схема речення підходить. Молодці, мої хороші. Дітки, ми з, з усіма завданнями сьогодні з вами справились. Подивіться, хто до нас прибіг щасливий. Хто це? Дітки, ви всі впізнали, хто це в нас такий? Це наш гарнесенький Незнайко. Що-що? Так, ти дуже радий, що ти знайшовся. Що ти, Незнайко, бурмочеш мені? Ні, Незнайка, твою записку дітки зовсім не зрозуміли. Ти ще не вмієш гарно писати, і тому ми нічого не розібрали. Але ти можеш залишитись з нами і вчитися разом з дітками нашими, вчить усі-усі звуки, як пишуться літери гарно. Залишайся, і ми тебе всьому навчимо. Так, дітки, залишаємо Незнайко в себе, хай разом з нами навчається. А ти, Незнайко, більше не губися. До побачення, мої любі, до зустрічі. Дякую вам за допомогу.